Доброго дня, мем. Не бажаєте поговорити про Спасителя нашого Ісуса Христа? Вітаю! А ви бажаєте?
Доброго дня. Мене звати сестра Барнс і... О, Господи.
А,
Бажаєте дізнатись більше про церкву Ісуса Христа?
заходьте.
Ми зайдемо лише, якщо в домі присутня жінка.
Моя стара вдома, це рахується.
Супер!
Пирога.
Так!
У нас саме в духовці стоїть.
А я бачу, що ви напрочуд духовно цікава людина.
Я вважаю, що добре бути релігійним, знайти себе в доктрині, в яку справді віриш.
Що ж, місію виконано.
<laughs> Я піду гляну, як там пиріг.
Ти тут пролізеш?
З глузду з'їхала.
Нам уже час додому.
Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі.
До чого тут взагалі цей вибір?
До всього.
Здається, він нас вивчає.
Це змусить ваші серця калатати. А може, навіть і вмерти захочеться. Не треба боятись. Ви станете свідками дива.
Єретик. Скоро в кіно.